З вами я, Дмитро Козак, і ви дивитесь Український огляд.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Головний герой гри, людина на ім'я Айден Пірс, прагне захистити себе і свою сім'ю від невідомої небезпеки. Айден піде на все для того, щоб дати бій комп'ютерному диктатору, який безперервно стежить за життям кожної людини в місті. Герой одержимий своєю цифровою безпекою у світі, де кожен перебуває під наглядом або сам доглядає за іншими. Звідси й назва гри «Наглядові песики». Головна зброя Айдена – саме місто та його система безпеки. Розробники гри обіцяють надати неперевершену симуляцію динамічного цифрового мегаполісу. Гравці зможуть зламувати міську інфраструктуру, світлофори, розвідні мости, комунікації, поїзди і багато іншого. Наслідки ваших дій пізніше будуть відображатися у міських ЗМІ. Можна буде отримати доступ до кожного смартфону і комп'ютеру в місті, що дозволить отримати додаткові місії. Система отримання завдань у наглядових песиках буде унікальна. Гравець сам буде формувати геймплей. Місто керується так званою Ц О П – Центральна операційна система. Саме її буде зламувати гравець. Його вміння та можливості будуть рости поступово, по ходу проходження. У місті розташовані десять тисяч камер спостереження, до кожної з якої можна буде отримати доступ. Айден зможе використовувати технічні можливості для того, щоб розпізнавати обличчя людей і звіряти їх з центральною базою даних у пошуках потрібної інформації. Ц О П також використовується поліцейськими. Розробники зробили велику роботу, вивчаючи реальне місто Чикаго. У грі буде представлена ідентична міська архітектура. Всі вуличні звуки і випадкові діалоги були записані в Чикаго. Ubisoft консультувалася з місцевими поліцейськими, намагаючись краще дізнатися про їх роботу. Над грою працюють студії з Монреаля, Парижа, Ньюкасла, Бухареста та Квебека. Ключова роль відводиться Ubisoft Montreal. Гра розробляється вже чотири роки. Команда намагається зробити гру якомога більш реалістичною. Кожна подія, яка проходить непоміченою в інших іграх аварії, перестрілки на вулицях, матиме реальні наслідки, позначаючись на життях мешканців міста. Гравцям доведеться враховувати можливі наслідки, плануючи свої дії. Будь-яке втручання в життя інших людей – це не жарт, і герой відчуває це на своїй шкурі. Останнє демо гри якраз демонструвало цей підхід. В наглядових песиках є своя система репутації, яка буде оцінювати поведінку гравця. У кожної дії є позитивні і негативні ефекти.
Система репутації буде аналізувати їх, змінюючи ставлення суспільства до героя. Вибирати, чи бути поганим або хорошим, все одно буде сам гравець. Розробники постійно консультуються з фахівцями в області комп'ютерної безпеки і з хакерами для того, щоб цифровий світ віртуального Чикаго був якомога більш правдоподібний. Уповільнення часу, яке можна побачити в ігрових демо, робиться за допомогою спеціального скіла під назвою «Фокус». Герой вміє дертися на деякі будівлі. Можна буде виходити на дах, а також спускатися в підземні тунелі.
I'm sexy and I know it.